Не включила?
Взуття extra 20 кг, 6 євро за кілограм. І починаємо з таких дитячих. 36 розмір. Можуть і дитячі, і дорослі бути, дуже такі вони кедики, шкіра. І тут в паєтках. Дуже гарні. Не пише, який розмір. Далі філи оригінал. Ці круті, тут дуже-дуже гарна підошва. 39 розмір. І такі масивні, такі на зиму. Вони теплесенькі, йдуть всередині. І це 43-44 розмір. Потім знову у нас ідуть шкіра така. Блискуча, це є 41 розмір. Теплесенькі такі пудрові, красиві жіночні. На шнурівочках, теплесенькі всередині. І це у нас 39 розмір. Потім теж тепленькі. Такі гарні, як дутики. 37 розмір. Такі. Зимові тут теж теплесенькі, все. Бачимо, що утеплено, тепленьке, 38 розмір. Тут у нас чоловічі такі круті, високі. Платформа така гарна, це 39 розмір. Так вони виглядають. Дитячі, ой, які гарні теж пудрові. На зав'язках. Такі милі. Це в нас йде від Зари, 24 розмір. Дуже круті від Пуми кросовки, шкіра. Бачимо, яка підошва в нас. Все вибито. Пума оригінальні. Потім йдуть замшеві такі. Вони в сіточку йдуть, вони трохи легші йдуть. Це в нас іде 36 розмір. Ой, які круті снігоходи. Бачу, як вони круто виглядають. Дуже круті. Так вони ззаді виглядають. 30 розмір. Знову шкіра в такому трендовому коричневому кольорі. Круті. 39-й. Вищі теж є коричневі на каблучку. Шкіра з такими цими. Це у нас іде 38 розмір.
Такі теж у нас на сніг, на дощ підійдуть, 32 розмір. Ой, ці круті. Високі такі. Теж на сніг. 38 розмір. Коричневі, шкіра. Теж на каблучку устойчивому. Шкіра м'ягенька, але вони йдуть такі не утеплені. <clears throat> Не пише, який розмір. Коротесенькі, замшеві на таких замочках. І це у нас іде 40 розмір. Пише тут навіть ціна 115 фунтів. Тобто новенькі, дорогі, такі дитячі розовенькі, утеплені. Це у нас 23 розмір. І в нас не так багато ще залишилось. Теж такі другі, але тут уже йдуть якісь вони пушисті та снігоходи.
Снігоходи.
Це у нас іде десь 29-31 розмір. Це вже друга, ні, більше. Третя, четверта пара. Потім такі. Дуже гарно тут носики виконані, шкіра 39-й, коротенькі, теж на осінь підійдуть. І остання пара у нас такі. Такі вони якісь оригінальні йдуть. Для замовлення пишіть нашим менеджерам.